Оксана й уявити не могла, що один ювілей зруйнує її сім'ю. Коли свекруха заявила, що хоче розкішне святкування за рахунок дітей, чоловік без вагань погодився. Але Оксана знала, їхній бюджет не витримає таких витрат. Відмова віддати заощадження викликала справжню війну. Сергій спочатку умовляв, а потім тиснув. А коли не добився свого, пішов на відчайдушний крок, узявши кредит без її згоди. Та найгірше чекало попереду. У день свята Оксана прийняла рішення, яке змінило все. Під Києвом у маленькому селищі жила сім'я Оксана та Сергій. Вони вже 12 років були у шлюбі, виховували двох дітей, виплачували кредит за затишний будиночок і їздили у відпустки всією сім'єю. Їхнє життя було наповненими як радісними, так і сумними моментами. Але до певного дня нічого не віщувало біди. Оксана навіть уявити не могла, що може статися щось подібне. Усе почалося з ініціативи свекрухи Ганни Павлівни. Їй виповнювало 60 років, і вона вирішила влаштувати грандіозне святкування. Ганна Павлівна завжди була енергійною та любила жити наповну. Раніше вона працювала в престижній установі, де навіть її 50-річчя святкували з повним розмахом. Шикарний ресторан, багато гостей, море подарунків та квітів. Усе це оплачувалося за рахунок компанії, адже вона була шанованою начальницею відділу кадрів. Але тепер вона на пенсії, і витрати на свято лягли на плечі її родини. Свекруха оголосила, що хоче відсвяткувати свій ювілей у кращому ресторані з розкішним меню, прикрашеним залом і програмою за участю професійного ведучого. Вона підрахувала, що святкування обійдеться приблизно у 40 тисяч гривень. Пенсія, на жаль, не дозволяла їй покрити такі витрати, тому на сімейній раді вона заявила: витрати поділяться між її сином Сергієм та донькою Оленою. Оксана, почувши це, відчула легке запаморочення. Їхній бюджет був розписаний до копійки. 10 тисяч гривень щомісяця йшло на кредит за будинок, 5 тисяч вони відкладали на літній відпочинок, а решта покривала комунальні послуги і поточні витрати. Щоб оплатити частку на свято, потрібно було кардинально врізати сімейні витрати. Але Сергій не хотів сперечатися з мамою. Він вважав, що мама має право відсвяткувати свій день народження, як хоче вона. Оксана намагалася знайти компроміс. Вона запропонувала обрати простіший заклад чи скоротити список гостей. Але Сергій категорично відмовився. «Ти що, хочеш, щоб моя мама святкувала в їдальні?» – обурився він. «Це 60 років. Їй потрібно влаштувати свято, яке вона запам'ятає на все своє життя».
Свекруха також не збиралася міняти свої плани. Вона вже обрала ресторан, де забронювала зал на 20 осіб, включно зі своєю родиною, дітьми, онуками та кількома старими друзями. Це ще скромно, підкреслювала вона. Оксана ж, слухаючи розповіді про плани свекрухи, все більше хвилювалася, адже навіть заради такого ювілею витратити значну частину сімейного бюджету здавалося їй недоцільним. Невдовзі ситуація ще більше загострилася. Сергій почав вимагати перегляду сімейного бюджету, щоб знайти гроші на внесок у святкування. Але коли Оксана намагалася пояснити, що це неможливо, він тільки знизував плечима. Це всього раз у житті. Ну, мама заслужила. Але Оксана стояла на своєму. Вона запропонувала альтернативу: скромніше кафе, своя закуска, напої, ну і, звісно, менший список гостей. Але її аргументи не сприймалися. У відповідь на це Сергій тільки додав: «Я не хочу псувати своїй мамі свято». Тепер Оксані залишалося тільки думати, як знайти вихід з цієї ситуації, щоб не порушити мир у сім'ї, але і не знищити їхній бюджет. Оксана й далі намагалася пояснити чоловікові, що їхня сім'я не може дозволити собі такі витрати. Але Сергій, здається, був глухий до всіх її аргументів. Це навіть не обговорюється, категорично заявив він. У нас є заощадження на відпустку, от їх і віддамо мамі. Вона заслужила. А наша сім'я, виходить, не заслужила відпочинок цього року, обурювалася Оксана. Вона швидко прикинула, що якщо вони віддадуть 40 тисяч на свекруху, то відпустка перетвориться хіба що на поїздку на дачу. Але ж у них двоє дітей, і витрати й так великі. А чому твоя мама хоча б частину витрат не візьме на себе сама? Прямо запитала Оксана. Сергій зам'явся, а потім зітхнув і нарешті видав нові нюанси, про які раніше мовчав. Його мама ні копійки не вкладатиме у своє свято. Не тому, що в неї немає грошей, а тому, що, по-перше, це ж ювілей, а діти зобов'язані влаштувати для неї сюрприз. По-друге, вона ж не може святкувати своє 60-річчя, чому попало. Мама і так бере на себе значні витрати, пояснив Сергій. Вона купить собі нову сукню, туфлі, зробить зачіску, макіяж. Свекруха стверджувала, що ці її витрати теж чималі. Тож усе чесно. Оксана тільки розгублено кліпала очима. Якщо твоя мама чекає сюрприз, то давай і справді його зробимо, з іронією запропонувала вона. Знайдемо їй дешевший ресторан. Сергій аж підстрибнув від обурення. Мама сама вже все вибрала, ну не можна псувати їй свято. Але це ще було далеко не все.
Крім того, ресторан – це просто жест доброї волі, а от подарунок – це святе, додав Сергій. Оксана ледь не задихнулася від обурення. Так, а що ще треба? З'ясувалося, що свекруха замовила собі в подарунок дорогу пральну машину за 15 тисяч гривень. Чому вона така дорога? Вигукнула Оксана. Ну, там різні режими, економічна витрата води, захист від дітей. Мама хоче бути сучасною, як і ми, пояснив Сергій. Ніби це було найочевидніше бажання 60-річної пенсіонерки. Ну-ну, вона хоче йти в ногу з прогресом, сказала Оксана. Сестрі Сергія, Олені, пощастило більше. Вона повинна була дати значно меншу суму. А чому так? Скептично запитала Оксана. Ну ти ж розумієш, я чоловік, на мені більше відповідальності, якось невпевнено пояснив Сергій. Оксана закотила очі. Вона прекрасно знала, що свекруха завжди ставила Сергія на перше місце, але ж це вже просто переходила усі межі. Тобто заощадження, які ми збирали для нашої сім'ї, підуть на грандіозний банкет і подарунок твоєї мами, а вона натомість нам що подарує? Ну, ти ж знаєш, вона не любить дорогі подарунки. Так, я знаю. На минулий день народження ти отримав від неї портмоне з $1 на удачу, а до цього шарф, бо Оксана тебе не береже, ходиш у куртці, де шия не закрита. Сергій тільки знизав плечима. Головне – це увага, а не ціна подарунка. Ага, особливо, коли це стосується нас. А як її день народження, то що? Оксана твердо вирішила, грошей на ювілей свекрухи вона точно не дасть. Сергій, звісно, образився, але не здавався. Через кілька днів він привів сестру Олену, і вони вдвох почали її умовляти. Ну, Оксано, ну тобі важко чи що? Солодким голосом почала Олена. Це ж мама, у неї ювілей раз у житті. А відпустка з дітьми – це що, кожного місяця? Зірвалася Оксана. Ну, один рік можна потерпіти, а мама може потерпіти і відсвяткувати трішки скромніше, відрізала вона. Ну, ти й жадібна, зітхнула Олена. А ви б не хотіли просто жити по своїх можливостях? Різко запитала Оксана. Після кількох невдалих спроб переконати її, вони просто пішли. Але через день Сергій повернувся до цієї теми знову. Ну, подумай, мамі буде дуже приємно. Сергій, я все вирішила. Я не буду вкладати наші заощадження у цей банкет. О, якщо у твоєї мами немає совісті, то хай хоча б у нас вона буде. Але ж мама заслужила. Заслужила, але у мене немає грошей. І, будь ласка, відчепися від мене з цим питанням. Хоч оркестр і групою підтримки приводь, відповідь буде такою ж. Сергій зітхнув і вийшов з кімнати. Оксана відчула полегшення. Вперше за увесь час вона не піддалася на його маніпуляцію.
Коли Сергій зрозумів, що Оксана не збирається віддавати гроші на ювілей свекрухи, за певний час він просто вибухнув. «Я знаю, що гроші є», – закричав він, – «і ти повинна їх віддати, або я, як голова сім'ї, сам їх візьму». Оксана різко глянула на нього. «Якщо ти так зробиш, я одразу подам на розлучення». Він замовк, не очікував такої відповіді. «Ми разом накопичували ці гроші і разом вирішуємо, куди їх витрачати. Якщо ти цього не розумієш, тоді нам не по дорозі», – твердо сказала вона. Після цього вони перестали розмовляти. Свекруха і сестра чоловіка теж не робили жодних спроб знову її вмовити. Спочатку Оксана думала ще раз поговорити з Сергієм, спробувати знайти компроміс, але випадково підслухала його розмову по телефону. «Так, мамо, не хвилюйся, все буде гаразд». Ні, Оксана не дала гроші, але свято ніхто не скасовує. У Оксани аж похололо всередині. Значить, він знайшов спосіб, як обійти мене? Але як? До ювілею залишався тиждень. Сергій продовжував поводитися холодно, наче Оксани просто не існувало. Вона злилася, але терпіла. Але за 3 дні до свята вона таки не витримала. «Сергію, і що ти вирішив з банкетом?» Чоловік єхидно посміхнувся. «А тобі яка різниця? Мені важливо знати, як це відіб'ється на нашій сім'ї. Ну, якщо тобі стане легше, то я знайшов рішення. Все буде так, як хотіла мама. І так, я купив їй пральну машину». Оксана скам'яніла. «Ти що, взяв кредит? І що? Це не твоя справа. Я сам розберуся». «Не моя справа? Сергію, ми виплачуємо іпотеку. У нас двоє дітей. Як ти збираєшся тягнути ще один кредит? Це моє рішення, і тебе воно не стосується. І взагалі, ти можеш не приходити на це свято». Тобто не приходити? А отак не приходити. Ти ж пожаліла на маму гроші, то й не маєш жодного морального права бути там. Сиди вдома і думай над своєю ганебною поведінкою. Оксана хотіла щось відповісти, але слова застрягли в горлі. Це було настільки низько, настільки огидно. Чоловік узяв на себе величезні витрати без її згоди і ще й виставив її винною. Вона мовчки пішла в іншу кімнату, а потім почала плакати. А Сергій, задоволений собою, спокійно увімкнув телевізор. Наступного ранку Оксана прокинулася з чітким рішенням. Вона зібрала дітей і поїхала до своїх батьків. «Мамо, а тато сильно не розсердиться?» – запитав син. «Можливо, але ми не зобов'язані робити те, що нам нав'язують». Діти все зрозуміли. Вони не були сильно прив'язані до бабусі, щоб через неї псувати стосунки з мамою. А Сергій поїхав на ювілей один. А коли повернувся додому, на нього чекали порожня квартира і заява на розлучення. «Оксано, ну що ти? Це ж було несерйозно. Давай забудемо цей випадок і збережемо нашу сім'ю», – благав чоловік. «Серйозно? Ти взяв кредит на велику суму, навіть не порадившись зі мною, і вважаєш, що я винна?» Сергій зітхнув. «Ну добре, Коли він дізнався, що може не платити аліменти, якщо залишить Оксану свою частину квартири, він одразу погодився. Іпотеку залишалося платити рік, не так уже й багато. «І ти навіть не будеш утримувати дітей?» – запитала Оксана з гіркою посмішкою. «Вони не пропадуть, ти сама впораєшся», – сказав Сергій і пішов збирати речі. У цей момент Оксана таки зрозуміла, що вона зробила правильний вибір. Чоловік, з яким вона прожила 12 років, завжди ставив маму вище за власну сім'ю. Але вона не хотіла більше цього терпіти. І найголовніше, її діти були на її боці. А це означало, що все буде гаразд.